У грудні збігає рік, як відійшов у вічність Євген Олександрович Сверстюк. Він народився на Волині, закінчив Харківський університет, а в 60-ті роки активно включився в рух шістдесятників. Фактично, Євген Сверстюк не мав жодних ілюзій щодо радянської влади, на відміну від Івана Дзюби, Михайлини Коцюбинської. Ця влада для нього завжди сприймалася як чужа, як та влада, яка йде проти правди. Він народився на Волині і з дитячих років всотав у себе романтику УПА. Двоє його братів були в лісі, і один брат загинув, а інший був у засланні. Після університету Євген Сверстюк поїхав на заслання до брата, не знаючи, чи він його знайде, чи не знайде. І це була доволі зворушлива кінематографічна зустріч, тому що, заїхавши в далеке сибірське місто і зрозумівши, що він далі не може вже їхати, в нього і не було коштів, раптом він уже в сутінках, в незнайомій постаті, в одинокій впізнає свого брата, який 40 кілометрів їхав велосипедом, щоб зустрітися з братом. Ця зустріч була знаковою. Євген Сверстюк завжди протистояв радянській владі, і коли навіть в 72-му році, коли він був арештований, слідчі з ним спілкувалися, вони з ним спілкувалися як із ворогом. Вони розуміли, що йому не можна дорікнути тим, що його радянська влада виховала, йому не можна було закинути інші якісь моральні питання, тому що Євген Сверстюк був незворушний, Євген Сверстюк був послідовний, і таким він залишався впродовж свого життя. Ті люди, які знали Сверстюка, завжди говорили про нього як про м'яку, як про доброзичливу, радісну людину. Таким він не був в своїх текстах. В текстах він був безкомпромісним, в текстах він був точним, він завжди називав справжні імена і завжди обстоював основне правило свого життя. Він говорив, що найбільше я боюся втратити честь. Багато було в його житті ситуацій, в яких він зазнавав значних випробувань, але він це все переходив із гідністю, і навіть повернувшися із 12-річного ув'язнення, він повернувся неозлоблений. Він повернувся з двома великими темами, із Шевченком і Гоголем, із двома своїми співрозмовниками, в яких навчався жити, які давали можливість йому вистояти і не зневіритися, не зникнути в тій веремії ламання доль, якою було означена друга половина 60-х, друга половина ХХ століття. Тому що тоталітарна система не могла сприйняти людей прямостояння. Коли Сверстюк говорить в одному з есеїв про Івана Котляревського, що український митець повинен мати міцний хребет, це стосується і його. Він вважав, що є дві лінії, дві цінності, які формують людину. Це родинна традиція, і родинна традиція для Сверстюка важила дуже багато, тому що в своїх спогадах чи не найбільше місця він присвячує батькам. І з іншого боку, християнська традиція. До останніх своїх років Сверстюк позиціонує себе як християнський мислитель, і в кожному його тексті проглядається те, що для нього важить, як людина проживає своє життя. А цінність цього проживання – це в шляху до Бога, це в реалізації тієї програми, яка в людині закладена. І тому не випадково саме цей стрижень його творчості стає знаковим, тому що впродовж багатьох років він редагує і видає газету «Наша віра», унікальний культурологічний часопис. І він є одним із очільників ініціативи 1 грудня, яка об'єднала багатьох моральних авторитетів, таких як кардинал Любомир Гузар, як Мирослав Маринович, які через слово, через чин намагаються утвердити духовні цінності і в сьогоднішньому хаотичному світі, в світі, схильному до насильства, говорити про те, що все ж таки головне – це християнські цінності, основна цінність – це людина. Саме оцей стрижень для Сверстюка, як я казав, і лишається визначальним. Він є свідком і лістописцем шістдесятництва. Він фактично лишає дуже глибинні, дуже такі розлогі свідчення і про Івана Дзюбу, і про Василя Стуса, і про Аллу Горську. І намагаючись свідчити про кожного, намагаючись про кожного сказати щось правдиве, щось важливе для культури. І Не випадково саме Сверстюка вважають, певно, чи не найбільшим моральним авторитетом української культури ХХ століття. Таким він був до останніх років свого життя, тому що ніколи ніхто його не бачив хворим, він завжди був зібраним, він завжди був інтелігентним, він завжди був прекрасним. І світла метафора «дивак у світлому вбранні», вона дуже органічна для Сверстюка, тому що цей життєрадісний, цей мудрий чоловік, він справді увійшов в культуру як світла постать, як глибока постать і безкомпромісна постать.